Нашого марафону Катерину Рашевську, юристку Регіонального центру прав людини, члена Квебецької спільноти міжнародного права. Слава Україні, пані Катерино, вітаємо вас.
Героям слава!
Ну що, насамперед просили би вашого фахового коментаря щодо засідання суду Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, є інформація, що суд ООН частково став на сторону України у нашому позові проти Росії щодо питання геноциду. Нагадаємо, що свого часу інтервенти використовували в своїх брехливих пропагандистських цілях термін геноцид, абсолютно, абсолютно порушуючи як правила здорового глузду, так і міжнародну юстицію. Ну і хотіли накинути оцей от закид на нас. Так? Ну і наскільки ми розуміємо, Суд Організації Об'єднаних Націй почав справу рухати в правильному і чесному напрямку.
Так, насправді ми зараз з вами знаходимося на такому досить позитивному моменті, коли перше рішення, яке міг ухвалити суд ООН, якщо не враховувати рішення про тимчасові заходи, яке Російська Федерація, починаючи з 2022 року, так і не виконує, хоча це поведінка досить звична для Росії. Тобто ми зупинилися на тому, що фактично суд відкинув одне, точніше так, суд відкинув 5 із 6 російських зауважень щодо того, що суд не має юрисдикції у даній справі. Фактично просто поставив Російську Федерацію на місце. Лише щодо одного так російського зауваження суд висловив певні застереження, оскільки питання щодо визнання, неправомірного визнання так званих ЛДНР, а також початку повномасштабного вторгнення і вторгнення в цілому судом надалі розглядатися не будуть. Що стосується маніпуляції терміном геноцид для початку такого повномасштабного вторгнення, що стосується обвинувачень Російської Федерації, що саме Україна вчиняла якийсь там вигаданий геноцид народу Донбаса, і через це Російська Федерація була вимушена втрутитися, це все вже давно на столі у суддів і буде розглядатися і надалі, і сподіваюся, що через кілька років ми будемо мати фінальне рішення. Це досить незвичайна справа, тому що вперше держава настільки впевнена в своїй невинуватості, як впевнена Україна, що жодного геноциду не вчиняла, що фактично ми маємо такий феномен, як зворотня юрисдикція. Це не Росія говорить, що ми вчиняємо і тому подала на нас в суд. Це ми говоримо, що ми не вчиняємо, а Російська Федерація цим зловживає і просимо суд визнати нас невинними. Тобто досить такий цікавий і незвичний, це насправді вперше взагалі в історії Міжнародного суду ООН розглядається подібна справа.
Ну і наскільки нам відомо, також про те, що це вперше Росія визнана порушницею міжнародного права, що подібних випадків не було.
І це такий перший випадок.
Так, це інша справа. Так, це інша справа, яка розглядалася за кілька днів до даної. Тобто тут ми мали рішення по геноциду лише щодо юрисдикції, а не по суті справи. І 2 дні до того, 31 січня, мали кінцеве рішення, що стосується фінансування тероризму, боротьби з фінансуванням тероризму та ліквідації расової дискримінації. Так, насправді, за обома договорами Російська Федерація вперше за історію її там існування була визнана як держава, що порушує міжнародне право. І це дуже визначна подія у історії цього самого міжнародного права та й в історії загалом. Однак, насправді, рішення Міжнародного суду ООН саме по цій справі я, як правозахисниця, не поспішала би назвати вкрай позитивним для України.
А чому?
А чому? Чому? Отак в унісон ми з Мартою.
Ще раз підкреслю, що буду говорити виключно із точки зору захисту прав людини.
Угу.
Ми маємо розуміти, що, на жаль, суд не знайшов жодної расової дискримінації, що стосується широкомасштабного, фактично систематичного порушення прав людини в Криму. Це і вбивства, і насильницьке зникнення кримських татар, етнічних українців, як наполягала Україна. Це також порушення доступу до освіти кримсько-татарською мовою, це також численні порушення, що стосуються української та кримсько-татарської культурної спадщини, свободи культурних зібрань, доступу до преси та свободи преси загалом. Що стосується нав'язаного російського громадянства, зокрема, тобто багато-багато тих порушень, на яких ми наполягали, і це я ще не говорила про конвенцію про фінансування тероризму, про боротьбу з ним, там, де фактично було визнано порушення лише щодо того, що Російська Федерація не розслідувала інформацію, надану Україною, щодо того, що її агенти насправді сприяють так званим ЛДНР, фінансують терористичні акти, що призводять до численних руйнувань та жертв. Тобто, на жаль, з точки зору міжнародного права прав людини, нам це рішення не допоможе ні зупинити Російську Федерацію в її рішучості порушувати якомога більше прав тієї кількості населення цивільного на окупованих територіях, які не лояльні до неї, тобто ті українці, які просто чекають на повернення власної держави і своїми діями якось намагаються це пришвидшити, допомогти. І це дуже небезпечна ситуація в глобальному розрізі, оскільки фактично визнавши, що фінансувати тероризм можна лише коштами, так, грошима, а, наприклад, зброя і тренування – це не є фінансуванням тероризму, бойовики в усьому світі і держави, які хочуть вести проксі-війни, отримали зелене світло.
Угу.
Тому Міжнародний суд ООН, на жаль, у даному випадку, обравши консервативний підхід, поставив під ризик що міжнародний мир та безпеку, що благополуччя і права людини на окупованих територіях, зокрема України.
Пані Катерино, ну, свого часу була така фраза «рок-н-рол мертв». Знаєте, от, а загалом міжнародна юстиція, вона ще жива? Тобто, коли ми говоримо про реальні дієві механізми для того, щоб зробити державі агресору, державі, яка розв'язала криваву війну, яка вторглася на територію іншої держави і далі за списком, то я не буду навіть перелічувати всіх російських злочинів. Ну, таке відчуття, що міжнародна юстиція не допрацьовує. Де нам треба було би, я не знаю, піддати газку?
Дуже добре, що міжнародна юстиція – це не тільки... Так, дуже добре, що міжнародна юстиція – це не тільки Міжнародний суд ООН, тому що якби це була єдина установа, знаєте, яка прямо у статуті прописана як один із засобів мирного вирішення спорів, то ми би з вами мали у майбутньому просто війну всіх проти всіх у найкращих традиціях Гоббса. Тобто це насправді було би дуже небезпечним, бо зараз, враховуючи тенденцію цих половинчастих рішень Міжнародного суду ООН, ми будемо бачити, ставати свідками, як держави обиратимуть все частіше силові методи врегулювання їхнього конфлікту. На жаль, тому що мирна безпека, система забезпечення миру продемонструвала свою неефективність. Але у нас на міжнародному рівні також є Міжнародний кримінальний суд, який може притягувати до відповідальності індивідів і навіть президентів та інших осіб, які у даній інституції не володіють персональними там привілеями та імунітетами. У нас є іноземні держави із їхніми судами, які за принципом універсальної юрисдикції також можуть притягувати до відповідальності за міжнародні злочини. Не слід забувати, що міжнародна відповідальність – це не тільки судове рішення, але це також можливість стягнути репарації, отримати відшкодування шкоди. І в даному випадку тенденція до перепрофілювання заморожених активів, в тому числі Російської Федерації, так виглядає досить непоганим кроком вперед та потенційною можливістю зробити саме, задовольнити ці вимоги і прагнення до справедливості простих осіб, які постраждали від міжнародних злочинів або протиправних діянь. Тому у нас варіанти є. Так само не потрібно втрачати надії, що стосується Кримського півострова, окупованих територій, тому що деякі із кейсів порушень розглядатимуться в тому числі в рамках міждержавних справ і в Європейському суді з прав людини. І я впевнена, що Європейський суд з прав людини буде більш гнучким, більш прогресивним і більш людиноцентричним, аніж Міжнародний суд ООН. Тому нічого ще, він живий, він ще не вмер, знаєте, як в класиків.
Дякуємо вам, Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини і членкиня Квебекської спільноти міжнародного права, була в етері «Еспресо», пояснила нам рішення Міжнародного суду ООН щодо позову України проти Російської Федерації.